Близько п'ятої години ранку потужні вибухи пролунали у Миколаєві. Ракетний удар прийшовся всього за кілька метрів від багатоповерхівки. Біля будинку утворилась чимала вирва. У квартирах, де в цей час мирно спали люди, повилітали віконні шибки.
Дві ракети. Одна влучила біля житлового багатоповерхового дому, а друга вже у магазин.
На Миколаїв ракети летіли з тимчасово окупованої Херсонщини. Поруч із місцями прильотів жодних військових об'єктів не було.
Попали э, в лошадиную, как это, конецентр. Может, они думают, что там по принципу, что в России они живут в коровниках, так и у нас могут солдатов мы размещать там, где живут лошади.
Харків теж прокинувся від вибухів. Ворог поцілив ракетами у два райони міста. Зруйновано інфраструктуру. На щастя, постраждалих та жертв немає.
Пошкоджено промислові підприємства. Ми бачимо, що ворог не перестає фактично тероризувати місцеве населення.
Гаряче й на Луганщині та Донеччині. Окупанти лютують, адже не можуть пробити нашу оборону, тож гатять з усього. За минулу добу під обстріли потрапили вісім населених пунктів. Загинули четверо мирних жителів. Ще семеро отримали поранення. На сході росіяни дев'ять разів штурмували позиції наших військ. З С У всі атаки успішно відбили.
На Донеччині ворог основні зусилля зосереджує на Бахмутському напрямку. Противник вів наступ в районі західної околиці Берестового. Успіху не мав, відійшов.
Напружена ситуація і на Криворізькому напрямку. На півдні ворог, імовірно, готується до контрнаступу.
Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони. Розпочав створення ударного угрупування на Криворізькому напрямку. Цілком імовірна і підготовка ворожого контрнаступу із подальшими планами виходу на адміністративний кордон Херсонської області.
Жителі Херсонщини продовжують виїжджати з окупованої території. Та через зливи єдиний нормальний шлях, що пролягав через Василівку, розмитий. Тож зараз фактично виїзд з області заблокований. Тим часом у мережі з'явилися кадри, як виглядають міста після приходу руського міра. У Сєвєродонецьку падають пошкоджені обстрілами багатоповерхівки, а колись квітучий Маріуполь зараз більше нагадує зону відчуження.
Вот такой вот здесь вид на город открывается.
Та поки окупанти намагаються залякати мирне населення і вчиняють ракетний терор, українські військові успішно працюють. Вчора ввечері сили П П О збили сім із восьми випущених по Україні ракет. За підрахунками, ця атака коштувала росіянам сто чотири мільйони доларів.
З району Каспійського моря застосовувались стратегічні бомбардувальники. Ракети летіли в напрямку Південної, Західної та Центральної України.
Успішно працює З С У і по позиціях окупанта. За минулу добу було знищено два склади боєкомплектів у Чорнобаївці та одну ворожу базу.
Олена Комишина, Олександр Шевченко. Новини одинадцятого телеканалу.